Створити святкову прикрасу своїми руками. У Центрі сучасного мистецтва для маріупольців відбувся майстер-клас із розпису восьмикутних зірок. На один вечір заклад перетворився на справжню майстерню Різдва. Що зображали на своїх виробах, бачила наша Богдана Лисенко.
Я сегодня малюю наше море. Вот. Оно приманивает. Особенно коли я еще буду малювати чайки, наші азовські чайки, які завжди у нас були на морі. Еще буду малювати э, маленькую яхточку, яхту, которая пливе по морю, которая пливе к надіям, к мріям, до перемоги, которая пливе к нашому місту.
Пані Ольга переїхала до Івано-Франківська через повномасштабне вторгнення. Жінка любить малювати та часто відвідує творчі заходи для переселенців.
Несмотря на цю ситуацію, да, буває, коли малюєш, трошки натхнення, трошки як і настрій піднімається, щоб гарно намалювати, щоб от, ну, це натхнення, само натхнення, гарний настрій, коли береш пензлик, коли підходиш к бумаге, ну, к папіру. От. Ну, завжди, да, натхнення, ну, я ж кажу, що малювати це треба не то, що це треба душою. Это надо душой, сердцем.
Митці Центру сучасного мистецтва планують створити різдвяну інсталяцію. Готуватись до свят вони почали ще з жовтня. Частину атрибутів вже розмалювали школярі та художники.
Це збереження традицій, а по-друге, це, ну, якби розуміння цих традицій у новому, більш такому форматі.
Майже усі присутні на зірках зображали символи рідного міста. Такі заходи, каже Наталія Ольхова, об'єднують.
Це обов'язковий атрибут Віфлеємська зірка, яка прикрасить також фотозону в центрі «Я Маріуполь», яка вже у нас майже готова, ми ще її доробляємо. І об'єднує навколо творчості, навколо спільної ідеї, віри в перемогу. Франківськ – це став нашим домом також. Ми є тут, ми є українці, і ми підтримуємо наші традиції українські.
З шести десятків таких зірок перед Центром сучасного мистецтва створять святкову фотозону, щоб подарувати гостям та мешканцям міста різдвяний настрій.